Я хочу щиро, браті і сестри, вам всім подякувати за вашу віру. І вчора, коли закінчилася служба, я підійшов до літійного столика заупокійного, помолився, поставив свічечку, хто ці роки був разом зі мною, хто мене зустрічав, хто мені допомагав, хто був таким фундаментом цього селища, цього храму, хто вкладував свої труди, бо тому що було не так дуже легко це все, як здається, на перший погляд, все ніби гарно, все блистить. Но ці люди, які починали, їм потрібно було боротися спочатку самим собою, тому що тільки лід, заморозок, мерзлота комуністична, безбожна, атеїстична, тільки починала таяти. І вони ходили як по мінному полі. Всі з них насміхалися, вказували пальцем, для чого ви це робите, нащо воно вам? Но вони помаленьку, потихеньку, прикладом свого життя, своєю молитвою цю мерзлоту безвір'я, вони її розбивали як льодокол. І я прошу, щоб Господь дарував їм Царство Небесне, простив їм всякі гріхи вільні і невільні, і поминув їхній труд апостольський, який вони несли в цьому храмі. Тому що вони були першоприходцями. І я дякую Богу, що вони були зі мною, а я був з ними. І ми потихеньку по крупиночках збиралися на службу. Служба була дуже довга. Це тепер ви кажете, що довга. Тоді вечірня, утрення, літургія, акафист, панахида, все служилося зранку. Ви представляєте, і тепла в церкві не було. Відро води зимою промерзало до дна. Тому що тут під підлогою ми не знали, я не знав, були чугунні плити. І чим би ти не палив, просто було як в морозильнику. Але ні на що не дивлячись, люди йшли, люди молилися і вели за собою. І дякуючи їхній вірі, їхній молитві, сьогодні і ми стоїмо в храмі. І я дякую Богу і свічу свічечку, і творю свою молитву і за вас сьогодні, і низько вам кланяюся. Тому що ви також сьогодні, як сорт землі, Всі вас бачать і ви всі хочуть чомусь вас звинуватити, що ви не такі, не туди ви йдете, не така віра і не того священника ви слухаєте. Но ви доказуєте, що ви діти свого батька, ви діти своєї матері. І що би вам що не казав, ви дивитеся вперед і чуєте голос, як Євангелії кажуть, що вівці знають голос свого пастиря, і вони за чужим не йдуть, не йдуть за своїм пастирем. І я дякую Богу, браті і сестри, за кожного із вас, що ви є в храмі, що ви молитеся. Хоча вам дуже буває і трудно, і від родини, і від рідних, і від близьких, і по роботі. Ну, стержень ваш – це ваша віра і ваша святиня, яку Господь заснував. Адже що таке храм, церква? Каже Господь. Не політики кажуть, це московська, це російська. А Господь каже, созіжду церкву мою, і врата ада не одоліють її. І якби вони розуміли, що вони творять наклеп, а вони розуміють, що вони брешуть, вони обманюють, тому що більше нічого вони не можуть дати людям, яким вони обіцяли. А Господь каже, прийдіть до мене, всі, кому важко, кому трудно, і я супокою ви. І ми цей голос чуємо і йдемо сюди, тому що тут служба, тут молитва, тут Христос, тут Божа Матір, тут святі угодники Божі. Куди нам йти? За ким нам йти? І я скорблю, браті і сестри, за тими, хто збився. Повірте мені, я їм нікому не бажаю зла. І ніколи не бажав. Мені їх жалко, що вони пафлюжать, сквернословлять, обливають грязю свою віру своїх батьків, своїх дідів, своїх родичів, які донесли цю святиню до нас. Їм було набагато важче і трудніше, повірте мені. А сьогодні діти, внуки, правнуки говорять такі непотрібні, безпідставні звинувачення, тому що, каже, я дивився телевізор, я читав в інтернеті. Але Христос говорить, що той, хто буде йти за мною, він буде гонимий. Але претерпівши до кінця, той спасеться. І дай Боже, щоб і вони вразумілися, і вони просвітилися. Якщо вони заблудилися, якщо вони зайшли в темряву, щоб Господь їх вивів.
На світло, на радість, на стежку до спасіння. І я низько всім вам кланяюся за вашу доброту, за вашу вірність, за вашу щирість, за вашу молитву, за вашу жертовність, за те, що ви є сьогодні тими світильничками. Кожний живе в своїй квартирці, в своїй домівці, але ви є Божими світильничками. Дякую щиро кліросу, пономарям, молоді, вчителям, лікарям, хто на касі, хто пече просвори, хто прибирає, хто садить, хто жертвує. Просто люди завідують, але людина бореться з дияволом, що кожний раз диявол каже: а на що ти даш? А для чого ти даш? А людина дала, посадила, принесла, і вона щаслива, тому що вона знає, що вона дала перед лице Боже. І дай Боже, щоб Господь прийняв наші молитви, наші милості, наші подаяння, які ми робимо, дав мир на нашу землю, зберіг наших воїнів, щоб кожна мама дочекалася сина чи дочки, жінка чоловіка, діти батьків, і ми жили під мирним небом. Війна – це не від Бога, війна – це від диявола, які люди не можуть поділити те, що їм ніколи не належало і не буде належати. Я вам щиро всім дякую. 32 роки. Дякую матушці, дітям. Ми вже більше тут чи вдома. Тут народилися, тут виросли діти наші. Тут я посивів, тут я постарів. Десь я, може, комусь і надоїв. Хтось думає, скільки він буде, а хтось молиться і каже: дай Боже ще здоров'я батюшку і сили, йому терпіння, що він ще послужив. Хто як, але я вам всім дякую за те, що ви підтримуєте мене, сім'ю мою, що ви переживаєте за мене. Нехай Господь вам сторицею за все верне, за вашу доброту, за вашу щирість, відкритість. Якщо щось не так, простіть мене грішного. Я також такий, я нерозумний такий чоловік, я не маю якоїсь освіти. Але що мені Бог послав, я стараюся завжди з любов'ю до вас відноситися. Нехай Господь пошле мир, здоров'я, радість кожній вашій сім'ї, кожній вашій родині, кожному із вас. І сохранить вас всіх, всіх прихожан нашого храму, які приходять, дбають на многая і благая літа.